Доброго дня! Сьогодні я хочу розглянути прогноз на березень дві тисячі двадцять четвертого року для тільців. Ми подивимося і підказки для вас, і подивимось кожну сферу, як ви взаємодієте з іншими знаками зодіаку, і також якісь поради для вас взагалі на весь цей місяць. Розпочнемо ми з підказок, що важливо буде для тільців. Що важливо буде для тільців в березні дві тисячі двадцять четвертого року? Що важливо буде для тільців в березні дві тисячі двадцять четвертого року? А, так, ви шукаєте якісь відповіді досить довгий час. Вам потрібно з кимось поговорити. Тобто у вас є якась, можливо, проблема, можливо, дилема, де ви самі не можете вирішити якісь питання, вам потрібні відповіді від конкретно якоїсь людини. І ви якби вже досить довгий час сидите, чекаєте ці відповіді і не отримуєте їх, і тому ви вирішуєте, що вам потрібно поговорити. Тобто я бачу по цим підказкам, що у вас буде якась серйозна розмова а, з людиною якоюсь, і де ви отримуєте свої відповіді на ваші питання. Давайте подивимося по знакам зодіаку. Якщо ви взаємодієте з овнами, тільці, якщо ви взаємодієте з овнами, що вас очікує? Ці овни е, можуть досить довгий час за вами спостерігати. Або ви спостерігаєте за ними. І, е, знаєте, можливо, був такий період без комунікації якоїсь, просто спостереження, і ось вони вриваються до вас з комунікацією, що от мені треба щось прояснити. Можливо, цього стосуються ці відповіді. Комунікація може бути якась, може бути якась, знаєте, навіть трохи конфліктна ситуація. Якщо ви взаємодієте з іншим телц-, тельц-, тільцем, так, вас може очікувати поїздка якась або якісь позитивні зміни, прориви в ситуації, яка досить довгий час була в стагнації, і ви не знали, що обрати. Тобто це може стосуватися будь-чого, можливо, фінансів навіть, у вас були вибори, куди там свої фінанси вкласти, і ви не знали куди, і от у вас якби йде прорив ситуації, ви обираєте якийсь один вибір. Але я бачу, ну, якщо це конкретно якась романтична особисте життя ситуація, то людина виходить зі стану, коли вона тримається за свої старі упередження про те, що він має бути там, чи вона має бути одна, в неї має бути багато опцій, і вона хоче от якогось прориву в цій ситуації, чи він. Ну, ви зрозуміли. Якщо ви взаємодієте з близнюками, що у вас? А, близнюки, їхнє здійснення бажання – це завершити якусь ситуацію з королевою кубків. Королева кубків – це може бути рак, риба, скорпіон, може бути просто якась творча така емоційна особистість, але близнюки, вони от просто вони вже мріють нарешті поставити крапку на цій ситуації і якось рухатись далі. Що у вас з раками?
Раки, раки, вони страждають через щось, у них болить серце і, грубо кажучи, вони сумніваються, наче як не можуть повністю визначитися, як це їм рухатись далі вперед і якось діяти, дивитись в майбутнє, між тим і між тим, що він, ну, він чи вона все ще тримається за якийсь негатив в минулому. Тобто людина якось вагається між минулим і майбутнім. А так, що вас очікує з левами? З левами, е, е, угу. З левами може бути таке, що е, якісь, якісь леви можуть блокувати якийсь пристрасний початок з вами. Тобто, можливо, у вас були якісь зустрічі там чи ще щось, і е, ну, ніби іскра була, і все було класно, але леви блокуються. Леви це відсікають, в них якісь там свої протиріччя всередині, і от вони в такому стані, знаєте, невизначеності. Якщо ви взаємодієте з дівами, що вас очікує? Діви вам, якщо це було якесь співробітництво, то воно починає приносити якісь результати. Хтось може, знаєте, посидів, подумав над своєю поведінкою і приходить з вибаченнями, з пропозиціями, там, не знаю, чи нарешті е, якісь ваші вкладення будь-якого плану, тобто якщо ви емоційно там вкладалися в людину, це все приносить свій результат, і діва там приходить, наприклад, до вас з якимись вже конкретними пропозиціями. Якщо ви взаємодієте з терезами, ви можете бути на відстані, можливо, зцілюєтеся після якоїсь ситуації, коли хтось дуже негарно поступив по відношенню до іншого, це або ви по відношенню до цих терезів, або терези по відношенню до вас, хтось когось десь там трошки намахав, там чи проманіпулював, і е, йде процес зцілення і, ну, якби розуміння того, що ця людина, е, вона все-таки важлива в моєму житті і приносить мені е, тільки якийсь ріст і розвиток. Якщо ви взаємодієте з скорпіонами, е, зі скорпіонами може бути якась ситуація в сім'ї, якийсь обман там, чи скандал, чи, знаєте, хтось обрав не того, не ту людину. А йде зараз процес відновлення, йде, ну, грубо кажучи, пауза і е, трохи стагнація, да. Якщо ви взаємодієте з стрільцями, а стрільці йдуть. Дивіться, якщо що, там перекидуйте навпаки ситуацію, але стрільці йдуть від вас через те, що не отримують рівного, рівної віддачі в стосунках. Або ви йдете від стрільців, ви не, від, не отримуєте рівної віддачі в стосунках. Що з козирогами?
Козироги готові робити кроки в вашу сторону для того, щоб побудувати сім'ю, або міцне співробітництво, або дружбу, або щоб було щастя і злагода в сім'ї. Тобто вони готові робити будь-які кроки, навіть самі непередбачувані. Що у вас з водоліями? Водолії посиділи вдома, подумали над своєю поведінкою, подумали про те, що вони втратили, і хочуть вийти на якийсь новий рівень, добитися якоїсь перемоги. Е, да. Водолії хочуть добитися перемоги навіть після того, як щось втратили. Що з рибами? Риби відсікають щось зі свого життя, завершають якісь цикли, і навіть якщо хтось прийде просити пробачення, вони скажуть ні, це все завершено, на цьому кінець. А, вот. Давайте ж подивимось. Зараз, секунду, тільці. Тут стільки карт у вас. Мама рідна. Тільці. Ваша загальна енергія, тільці. Що вас очікує загалом в березні? Тільці, що вас очікує загалом в березні? Так, ну тільці, слухайте, ви завершаєте якийсь важкий період в вашому житті. Ви виходите в якийсь ресурс, ви стаєте просто найкращою версією себе. Ви здійсняєте свої мрії, ви концентруєтесь на собі, ви керуєте своєю маленькою імперією. І до вас може хтось прискакати, відповідно, з якимись пропозиціями. Чому? Тому що ви виходите в свій ресурсний стан, і звісно, що на цей стан, як, як магнітом, будуть притягуватися люди. Не знаю, хто ця людина, нова для вас або з минулого, але взагалі стан у вас класний. Так, ви знаходитесь в такому стані, знаєте, ви пройшли період трансформації, переосмислення. А, можливо, ви якийсь час були наодинці з собою і дивились на своє життя по-новому, вирішили прийняти для себе таке рішення, що все, я йду в нове, абсолютно непередбачуване, я не знаю, що мене завтра очікує, але я відсікаю абсолютно от від себе всю хірабору, все, що мене там хвилювало, я більше не хочу на це дивитися, закриваю на це очі, я блокую весь негатив, який є в моєму житті. Я захищаю себе. У вас така от енергія. Ну, трансформація, смерть на дні колоди. Абсолютно точно ви виріши, вирішили або вирішите, прийня, прийняли. Що? Коротше, ви вирішите, що ви обираєте себе, тільці. Давайте подивимося, що вас очікує в роботі. В роботі тільців що очікує? Що очікує в роботі тільців?
По роботі вашій де воздасться вам. Якщо у вас є робота, то рівно стільки, скільки ви вкладете в роботу своїх зусиль і старань, рівно стільки ви отримуєте нагороди. Буквально, абсолютна справедливість. Якщо були якісь ситуації несправедливості у вас, у вас на роботі, вони всі вирівняються, ви зможете самостійно добитися цього, ну, рішення цієї ситуації. Ви, як і овни, майстри-маніфестори, тому будь-які цілі на роботу ставите собі, загадуєте бажання, все здійсниться саме в березні місяці. А давайте подивимося, чого вам очікувати взагалі на роботі ще додатково. А, можуть статися якісь непередбачувані події, якісь зміни для вас, а, не знаю. Ну, я скажу так, що вони, певно, більш позитивно для вас відіграються. Щось може абсолютно змінюватись, можуть якось реструктуризуватися щось може. А ви будете сумніватися, вам потрібно буде балансувати. Чого остерігатися вам в роботі? Остерігатися обманів, остерігатися, знаєте, коли вас ставлять перед вибором і ви, а, м, коли ви не бачите чітко картину, коли впливають треті фактори якісь, а, вам потрібно дуже, дуже сильно якось будьте чесні на роботі самі а, і вимагайте чесності від інших. Тому що будь-які обмани, вони будуть якось шкодити. Потрібно тут, знаєте, справедливість – це прям карма. Карма. Так, порада для вас по роботі. Щось буде змінюватися, але це на краще. Воно принесе вам десятку пентаклів, тобто абсолютне, шикарне забезпечення фінансове. Будуть якісь зміни, я ж кажу, якісь ситуації, що були незрозумілі, вони вирішаться і для вас найкращим чином. Що вас очікує в коханні, тільці? Тільці, що вас очікує в коханні? Що вас очікує в коханні? Ви рухаєтесь далі, щось залишаєте позаду, ви рухаєтеся вперед. Можливо, ви вийшли з якихось стосунків токсичних, наприклад. Або ви просто рухаєтеся далі разом зі своєю половинкою, і у вас наступає цей період романтизму, романтизму, коли якісь, знаєте, такі приємні, інфантильні, романтичні, ем, юний максималізм, ю, юний, юношеский максималізм, коротше, такі якісь події, знаєте, яскраві доволі. Якийсь новий початок, стабільний, класний, от вообще. А можливо, якісь, може, ви переїжджаєте кудись зі своєю половинкою, а, вот, і у вас новий початок нової стабільності. На що потрібно звернути увагу? Ого! Мама рідна, господи боже! Ой, слухайте! <laughs> Тільці, блін! Коротше, це прям е, дивно. Я вам так скажу. Є різні варіанти. Дивимося так, якщо ви були одружені, ви можете розлучитись і одразу заручитись з іншою людиною. Пам-пам-пам. А якщо ви не були одружені, то у вас завершиться цей період непоняток всяких, і ви можете одружитись. Я просто хочу звернути вашу увагу.
Перша карта – це пропозиція руки і серця, друга карта – це весілля. Я не знаю, я не знаю, но наче як ви завершаєте щось таке в своєму житті, що приводить вас до чогось нового, класного і стабільного. Це шикарно просто. Так, тільці, чого потрібно остерігатись в коханні? А, потрібно остерігатись повторення старих ситуацій, потрібно остерігатись затягування якихось ситуацій, <clears throat> перебора якогось, коли знаєте, що занадто, то не здраво. А, потрібно остерігатись якихось страстей. Порада для вас в коханні. <clears throat> А, вам потрібно боротися за е, <clears throat> баланс в стосунках. Тобто кожен має вкладати свою частинку роботи. Ось так от. А, можуть бути якісь поїздки, зустрічі неочікувані, довгоочікувані, такі, знаєте, питання. Вот. Ну, зміни вас якісь очікують, колісниці на дні колоди, зміни, переїзди. Так, дивимося для вас здоров'я, чи є якісь причини переживати стосовно здоров'я для вас, здоров'я для тільців. А, так. Обережно з алкоголем. Не перепрацьовуйтесь, не, не заганяйте себе як лошадь. Але в цілому прогноз шикарний, я не бачу ніяких питань до здоров'я. Здоров'я у вас буде класне, таке, знаєте, як у бика, як у тільця. <laughs> Все шикарно, тільки просто от будьте обережні, не перепрацьовуйтесь і не перепийте там, не дай Боже. Так, підказка для вас. Яка основна тенденція буде важлива для вас в березні місяці, тільці? Ой, дві карти. Ой, вам потрібно поїхати десь на відпочинок, чесне слово. Можливо, з сім'єю. Можливо, вам потрібно почати вже планувати це. Можливо, думати про питання сім'ї. А, уже думати про майбутнє, про те, що ви хочете створити. А, вот. Ще вам як порада, чисто прийміть ванну з солью. Я не знаю, <laughs> я вам просто це кажу. Але питання сім'ї а, і майбутнього для вас буде дуже критично важливе в березні місяці. Зверніть на це увагу. Я була дуже рада, дуже вдячна вам за те, що ви зі мною подивились це відео, отримали свої підказки. Сподіваюся, що ви отримали якусь цінну інформацію і зможете якось в березні корис-, корисно її примінити. Вот. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, там не знаю, все, що це говорять, я не в курсі. І буду дуже вдячна за ваш, не знаю за що, за вас. Я просто вдячна за вас. <laughs> А, да. Всім гарного березня, всі ваші бажання здійсняться, і все буде добре.